Пожежа в Коломиї. У центральній частині міста в житловому будинку трапилася трагедія. У вогні загинула жінка. Поки надзвичайники і правоохоронці з'ясовують причини загоряння в квартирі. За неофіційною інформацією, це трапилося через замикання електропроводу. Пожежа трапилася в будинку номер один по вулиці Драгилюка на першому поверсі. Загибла жінка тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження проживала одна. Сусіди розповідають, кілька років тому вона втратила доньку і начебто почала зловживати алкоголем. Відтоді з'явилися проблеми зі здоров'ям.
Вона була хвора. Навіть, от чекайте, в неділю ми визивали швидку для неї з сусідкою. Вона не вийшла і сказала, що швидку визвати. Вона сказала, що мені ноги трясуться і в очах щось мерехкотить, щось їй вже не було недобре, як то кажуть. А в неї цукровий діабет був. І, і, і тиск високий. Знаєте, отаке. Оце в неї таке було. Це я знаю. І швидка приїхала, правда, запиталася, і це я вчула. Бо я пішла, я не знала, що казати. А швидка питалася, я вчула, чи горілку не п'єте? А вона сказала, чи не пили, чи як? Вона сказала, що ні, не пила.
Коли саме трапилося загоряння, достеменно ніхто не знає. Свідки трагедії розповідають, побачили дим, швидко зорієнтувалися і вирішили потрапити в квартиру, щоб врятувати людей, які могли там бути.
Побачили, йде дим, з вікна, з дверей йде дим. Знаємо, що тут живе, тут точка, взагалі жили тут алкоголічки, так скажу, так як є. Сюди завжди ходили, скільки жаліли, ніхто нічого не допомагало. Виламали двері, да, йде дим. Виламали двері, там ззаді стоять, грати стояли. Почали вибирати, вибивати їх, прийшли пожарники, без фонариків, без нічого, потушили ми, вже нічого не видно. Не було чим туди добрати, ми телефонами світили, залізли туди, подивилися, там вже цього. І звідти витягнули сюди, на, на двір витягнули цю бабку, от і все.
На місці працювали надзвичайники, комунальники, правоохоронці. Проте оперативної інформації журналістам вони не надали. Пояснили лише, з'ясовують обставини і причини трагедії.
Ми ще розбираємо.
Сусіди нарікають, ця трагедія не така вже й несподіванка. Будинок старий, електропроводи роками ніхто не міняв. До слова, за неофіційною інформацією, загоряння трапилося власне через те, що й замкнули електродроти. Ситуація ускладнилася і тому, що доїхати до будинку пожежникам і швидкій важко через торгові палатки, розташовані на дорозі, скаржаться люди.
У мене нещодавно теж було, що світло, бо над балконами там уже неодноразово я зверталася, щоб там і в пожежну, туди на аварійну службу, що там ті провода над балконом висять. Не могли заїхати, тому що, бачите, то розставлено. Вони хоча б там на метр та виставляли, вони на дорозі пройти навіть не може. От приїхала швидка, її б, може, ще спасли. Швидка досить пізно, я сказала викликати. Приїхала, вони не могли заїхати, пожежна теж не могла заїхати. Оце і проблеми, а треба звертати на увагу, що це всі будинки старі. От наш будинок ще е, то довоєнний.
Швидка до постраждалої таки доїхала. Жінку в стані агонії доправили на приймальний покій Центральної районної лікарні, де вона й померла. Причини смерті з'ясовуватиме судмедексперт.